Сам Трамп понимает, что санкции, конечно, позицию Москвы не изменят и войну тоже не остановят.
Трампушка, <laughs> сидел бы ты, помалкивал <laughs> против Димки, если Путин может еще сдержаться, Димка нет.
А сейчас цены поднимаются на услуги Ж К Х, тарифы растут, пенсионер, пенсионный возраст подняли.
Мы лично, все члены правительства, сталкиваемся с дискомфортом в этой сфере.
В России вводят персональный интернет-код для доступа к сети интернет с первого сентября две тысячи двадцать пятого года. Поаплодируем властям, дорогие друзья!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це ваш улюблений випуск антипропаганди. Тут, як і завжди, будуть і розп'яті хлопчики, і дівчата, і трусики, і хрестики, і все те, що росіяни використовують проти нас. Але ми, як ті, хто бореться проти всієї нечисті, будемо вбивати свої килки в серця російським злочинцям. Допомагайте нам в цьому. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. Звісно, топ-тема не тільки дня сьогоднішнього, не тільки тижнів наступних, а все те, що буде нестися місяцями, це вже геть інша війна між Сполученими Штатами Америки та Росією, бо такого не було. З одного боку є протистояння в соціальних мережах, хто кого першим обстріляє ядрикою. З іншого боку, Дональд Трамп погрожує, що буде добувати економічно і всіх посіпак і друзів Російської Федерації. Мовляв, ультиматум Трампа – це торгівельна війна, і це вже не про Україну, а й справді. От тільки зараз росіяни і справді зможуть відчути, що таке, чи вони воюють із Україною, чи з усім західним світом, чи це проксі-війна Америки, чи це насправді Україна захищає свій суверенітет. Тепер буде, ми принаймні сподіваємося, все геть по-іншому. Трамп, кажуть пропагандисти в студію з Скабєєвою, ненавидить БРІКС, бо боїться його. Ну, да. От особливо він боїться Бразилію, проти якої виступає із санкціями, боїться саму Російську Федерацію і ще із десяток маргінальних держав, яких не беруть в ніякі поважні об'єднання, саме тому вони просяться до БРІКС. Що стосується Росії, переконують російські пропагандисти, то по ним, як і завжди, нічого не вдарить. Ви розумієте, шапочка із фольги в Росії на будь-яке питання і протистояння, їм все не страшне. От тільки в мене одне банальне питання. Якщо все так чудово для Росії, то чому росіяни постійно висувають свої ультиматуми і перш за все хочуть скасувати санкції, якщо ви від них стаєте тільки сильнішими?
Сам Трамп понимает, что санкции, конечно, позицию Москвы не изменят и войну тоже не остановят.
Ну, Ольга, я вчера э, слушала такое юмористическое шоу «Гатфилд» на э, Fox News. Американцы очень любят его смотреть. И вот главный ведущий сказал, что э, какой у нас замечательный президент, он умеет любой кризис повернуть себе э, в прибыль. Да? Э, вот э, все, что сейчас делает Дональд Трамп, он пытается любую кризисную ситуацию, да, в которой он на самом деле не выигрывает э, в данный момент, он понимает, что завершить такой крупный конфликт, как между Россией и Украиной, в кратчайшие сроки будет невозможно. Но вот он решил таким образом повернуть это все в свою сторону, заставить Европу, да, которая, у которой тоже экономика на самом деле не, не в лучшей кондиции, за это за все платить. В общем-то, вот такие подходы нам стоит ожидать в ближайшее время. Будут неординарные шаги, неординарные высказывания, и все это, конечно, делается для того, чтобы дестабилизировать э, э, мировых лидеров, э, экономики, да, для того, чтобы каким-то образом получить от этого какие-то бенефиты.
Торговая война. Стало известно, что все больше претензий у Трампа и БРИКС, новые пошлины, новые санкции. Кто среди пострадавших?
Здравствуйте, Ольга. Ну, действительно, судя по всему, Дональд Трамп решил устроить торговую войну против всего мира. И то, что мы сейчас видим, уже ряд стран стоят в очереди на то, чтобы получить очень крупные, крупные тарифы, да, тарифную сетку для ввоза своей продукции в Америку. Что касается России, да, и вот этих вот всех угроз, которые происходят в адрес России, совершенно очевидно, что это даже не столько ударит по России, хотя и по России тоже, но и а, по таким крупнейшим партнерам и крупнейшим экономикам мира, как, например, Индия, которая сейчас а, уже по разным подсчетам является третьей экономикой мира, и, и по Китаю, который, а, судя по всему, по емкости обогнал уже и Соединенные Штаты. Поэтому а, вот удар а, через Россию, да, по этим крупным партнерам, а, собственно, сегодня был а, очень задорный пост на Truth Social у Дональда Трампа по поводу того, что якобы а, экономика Индии находится а, в упадке и вообще ему все равно на то, что происходит в Индии. А, все это говорит действительно о том, что а, не столько он заинтересован в России, сколько заинтересован, заинтересован в том, чтобы побольнее ужалить бурно развивающиеся экономики, которые являются главной точкой роста на земном шаре.
І єдине місце, де росіяни абсолютно безальтернативно перемагають, це, звісно, соціальні мережі. В буквальному сенсі. Від Дмитра Медведєва, алкаша со стажем, той, хто глушить тільки елітний алкоголь, до будь-якої пияточки із Тіктоку, хто п'є звичайний бояришник. От повірте мені, знаєте, є така приказка про те, що якщо раптом ти починаєш сперечатися із кимось в соціальних мережах, в кого є на аватарці кітик чи квіточка, то знай, вони тебе все одно задушать на своєму рівні. Це стосується абсолютно всіх росіян у тому числі. Тож, тіктокерша розповідає про те, що Трамп, виявляється, обідався на Медведєва. Мало того, що обізвав економіку Індії Росії нікчемною, це, до речі, правда, і ще й, звісно, погрожує. Росіяни свято вірять, вірять в слова Путіна, який сказав, що економіка Росії на четвертому місці в світі. Що? Хоча, з іншого боку, зачекайте, може це просто з кінця ж з іншого боку, але теж в них наче не так все погано. Росіянам подобається. Кожен раз, коли їх макають, принижують, їм дуже хочеться, щоб хотай, хоча б хтось за них заступився. Знаючи, в якому лайні вони живуть, знаючи, в яких умовах і обставинах, звісно, їм подобається, що алкаш Медведєв от так відповів Дональду Трампу, що вони можуть першими сильніше нанести ядерний удар. Річ в тім, що в Російської Федерації у світі найбільший ядерний арсенал. Кількісно, але ніхто. Я повторюю ще раз, ніхто не знає, чи літає принаймні одна боєголовка.
Трамп обиделся на Медведева. Мало того, что обозвал э, экономику Индии и России никчемной, что типа она у нас в упадке или что-то такое. Хотя наша экономика на четвертом месте. <laughs> Да еще и обиделся на Медведева, сказал, что он несостоявшийся президент и лезет не на свою территорию. <clears throat> Что это опасно. <laughs> Димке сказать, что это опасно. Димка, конечно, не растерялся, он ответил той же монетой, напомнил им про их же фильм, про мертвую руку, <laughs> про судный день. Димка молодец, <laughs> за красным словцом не полезет в карман. Ну, в эту игру можно играть вдвоем. <laughs> Так что, Трампушка, <laughs> сидел бы ты, помалкивал <laughs> против Димки, если Путин может еще сдержаться, Димка нет. <laughs>
До речі, поки Медведєв із Трампом сперечаються про те, яка ж із держав наймогутніша і найстрашніша, росіяни, якось, здається, не так сильно вихваляються своєю четвертою економікою у світі. Ну, принаймні, одна справа – це коли ти пропагандистськи намагаєшся щось продати своїм ворогам. Інша справа – це коли вже торкається твого особистого життя. СВОшник розповідає про беззаконня, яке заполонило всю Російську Федерацію. Мовляв, ціни зростають, пенсійний вік давним-давно підняли, хоча я нагадаю вам, що Путін клявся, що ніколи такого не зробить. Діти їдуть, лишаючи свої регіони. Швидкої просто нереально дочекатися.
Дитячі майданчики, які вже давним-давно покинуті і завалені сміття, немає піску, абсолютно жахливі підвали. І закликає СВОшник так ще й сміливо каже, досить це терпіти. Треба взяти владу в свої руки і от це от все. Правда, СВОшник все це досить погано читає з папірця, здається, що він переказує не свої думки, але те, що накипіло. І я от завжди думаю, невже чи, чи справді варто сподіватися, що революція, якщо і почнеться, то почнеться із низів, із маргінальних покидьків СВОшників.
Я бы хотел обратиться к жителям города Орска. Дорогие земляки, я Турков Василий Сергеевич, участник СВО. Хотел бы обратиться к вам. Хватит терпеть беззаконие и несправедливость. В нашем городе, как было раньше, вспомните, парки, скверы, ДК, техникумы, училища, своя станция скорой помощи, цены на услуги ЖКХ всех устраивали. А сейчас цены поднимаются на услуги ЖКХ, тарифы растут, пенсионер, пенсионный возраст подняли. Наши дети уезжают в большие города, чтобы получить профессию. Дождаться скорой помощи нереально. Разбитые дороги, детские площадки, заросшие травой песочницы, нет песка. Качели, которые на них опасно кататься. А также подвалы в ужасном состоянии. Обращались из-за подвала. В некоторых районах в случае опасности БПЛА людям некуда упрятаться, спрятаться. У некоторых людей пенсии маленькие, вынуждены просить милостыню, лазить по бакам. Был свой дом ребенка, закрыли. Также санаторий Южный Урал взять. Он попал под паводок затопления. Его не надо закрывать, а надо помочь сделать. Но у администрации, к сожалению, нет денег. Также хочу дополнить о людях пожилого возраста, инвалидов, участников СВО, детях несоциально защищенных. Обратите внимание, администрация, на них. Люди по паводок остались без ничего. Наша администрация и депутаты, им надо делать все на совесть, чтобы не было стыдно. Уважаемый его губернатор Оренбургской области Солнцев, прошу вас принять меня, а также инициативную группу из четырех человек для беседы по личному неотлагаемому вопросу как участника СВО.
Вы хотите встретиться с Евгением Солнцевым лично?
Да, лично.
От знаєте, всі туристичні міста і регіони мають лишитися без своїх туристів і без своїх замовників. Тому що таке? Такий детокс, такий відпочинок, такий релакс, таке задоволення, воно можливо. Ні. Не на Балі, не на Сейшелах, не в Італії чи Іспанії, не на озері Комо, яке вже стільки років не бачить пропагандист Володимир Соловйов. Ні, а тільки в Ніжньогородській області. Що ж там трапилося, хочете ви мене запитати, перш ніж будете бігти самі гуглити. Річ в тім, що губернатор Нижегородської області Закликає всіх ставитися із розумінням до відключення інтернету. І саме це він називає детоксом. Справді, на Заході є таке поняття, як відпочивати від соціальних мереж чи від інтернету, який забирає багато часу, який впливає на наш емоційний стан і не тільки. Але все це відбувається за нашим власним вибором. Ну, тобто, о, ми втомилися, ми більше не хочемо всього цього читати. А не так, що дрони українські полетіли, і ми вирубаємо увесь цей інтернет. До речі, українські спеціалісти теж довго говорили і розмірковували на тему, а чи варто це робити в Україні. І виявилося, що стане тільки гірше. Зокрема, інформація, вона важлива. Маємо знати про обстріли, про прильоти, про небезпеку, яка насувається, про те, де можна отримати будь-яку допомогу і не тільки. Інтернет – це сьогодні можливість спілкування. Ну, а в Російській Федерації це таке тепер ноу-хау. Чим буде славитися Нижньогородська область? Своїм інтернет-детоксом.
Атаки беспилотников на наши промышленные зоны, продолжается связанное с этим отключение интернета. Но эта тема волнует всех наших граждан, волнует и вас, и волнует, наверное, каждого на своем месте. Мы лично, все члены правительства, сталкиваемся с дискомфортом в этой сфере. Естественно, хотелось здесь обратиться к гостям нашего года, города, к туристам, отнестись к этому с пониманием, воспринимать это как оздоровительную процедуру, детокс такой, да, действительно, все-таки интернет у нас есть, но он есть по проводным каналам и Wi-Fi, и количество точек Wi-Fi мы будем расширять, в том числе за счет выделения.
Зрозумійте мене правильно, але інколи мені здається, що ми занадто якось сумно живемо. Не, не, не в контексті війни, а в контексті подій. Ну, тобто, нормально живемо, нормально, як люди. Тому що коли аналізуєш і дивишся за всім тим, що відбувається за поребриком, кожен раз таки хочеться риторично спитати: Господи, черті, як ви там живете? Отже, огляд новин із Тіктоку, ми це завжди там підглядаємо, що ж чекає на Росію росіян із першого сентября, тобто першого вересня. Виявляється, що для доступу в інтернет вводять персональний інтернет-код. Код сатани, чи як це пояснити? Буде він називатися ПІК. Якщо тобі більше чотирнадцяти років, зможеш через державні послуги замовити собі цей код. Знаєте, я пам'ятаю, як колись, коли був перший інтернет, ти мав під'єднуватися до стаціонарного телефону, потім оті гудки. Напишіть в коментарях, якщо у вас теж був колись такий інтернет. Він підключається, є оце з'єднання, і ти у всесвітній павутині. Але ніхто ніякий, ніякий код не отримав, нічого в нас такого не було. Кожні тридцять днів потрібно його оновлювати. Це все для того, аби, мовляв, дезінформація не розповсюджувалась, і ти сам, як користувач інтернету, нічого там не брехав. Власне, чи можна буде дістати якусь правдиву, об'єктивну інформацію, щось, що не відкориговано державними інституціями?
Питання банальне. Вочевидь, інтернет буде максимально зачищений. І коли-небудь ми з вами із телеграм-каналів дізнаємося, що і російська збірна із футболу перемогла на чемпіонаті світу.
Здравствуйте! В эфире программа «Голос пробуждения» и я, ваша ведущая Елена Давидюк. Оставайтесь с нами, мы начинаем. Какие новости ждут Россию с первого сентября? Итак, в России вводят персональный интернет-код для доступа к сети интернет с первого сентября две тысячи двадцать пятого года. Поаплодируем властям, дорогие друзья! Это благая весть, это благая весть для всех, для нас. Оставайтесь с нами, и мы продолжаем. С первого сентября две тысячи двадцать пятого года в России вводится обязательный персональный интернет-код. Он будет называться ПИК. Почти как пук. Ой, для доступа к интернету, согласно э, приказу Минцифры эр эф. Точка. Граждане старше четырнадцати лет смогут получить ПИК через портал госуслуг. Портал в новый мир! Представив биометрические данные всего-то и электронную подпись с необходимостью обновления кода каждые тридцать дней. Это, ребята, чтобы вас никто не потерял. Каждые тридцать дней. О, какая благая новость! ПИК направлен на защиту от дезинформации. Я надеюсь, я не распространяю дезинформацию. И повышение кибербезопасности и предотвращение киберпреступлений. Операторы связи должны интегрировать системы проверки ПИК, а за нарушение предусмотрена административная ответственность. Контроль возложен на Роскомнадзор, а гражданам придется использовать специальные приложения или браузеры, что может усложнить доступ к сети, особенно для пожилых людей и жителей отдаленных регионов, такая как тундра. Итак, ссылочки, если вам нужно, есть, например, можно найти новость на сайте вести эс пэ бэ точка live, а также ввести персональный интернет-код и зарегистрироваться уже на страничке госуслуг. Поздравляю вас, друзья! Портал открыт! Держимся!
Ви ж не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте, побачене і пам'ятайте завжди, що ви можете легко підтримати незалежну журналістику. Я маю на увазі вашу допомогу фінансову всій команді YouTube каналу Курбанова Live. Шукайте всі реквізити в описі до нашого сьогоднішнього випуску або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!